Чому цей оркестр особливий для України?
Це унікальна ініціатива, до сих пір молодіжних симфонічних оркестрів в Україні не було. Було декілька таких проєктів, є оркестр iCulture, але в який входять музиканти з цілого ес ен де. Але окремо такого українського оркестру, де би були молоді люди з різних регіонів України, до сих пір ще не було. І мені здається, що це для них є абсолютно щось новим, ще в першу чергу ще тому, що, на жаль, в Україні до сих пір грати в оркестрі не рахувалося чимось престижним. Рахувалося престижним бути солістом, а в оркестрі це щось таке ніби другорядне. І те, що зараз вони можуть відчути цю справжню ем, енергію, власне, колективного музикування, оцю енергію, коли всі з'їжджаються, збираються, кожен готується, і ми потім сідаємо, і потім ми видаємо ось цей от результат.
Чому навчилися один в одного музиканти обох країн?
Вже зараз є такі ціка-, ну, смішні моменти, коли там, наприклад, німецькі музиканти приходять і кажуть, ви можете поговорити з моїм колегою, там, трубачем, він не до кінця знає, як правильно грати, наприклад, Моцарта. Але я думаю, що наші тоді, напевно, скажуть, що як треба грати Лятошинського. Ну, я думаю, що це дуже цікавий зараз такий обмін, тому що, звичайно, менталітет німецький і менталітет слов'янський, вони свого роду десь є, можливо, якимось протилежними, але, можливо, це зараз якраз і буде дуже добрим доповненням, що наші зможуть навчитися якоїсь такої точності, зосередженості і підходу до, е, від німецьких своїх колег. А, можливо, нашим німецьким гостям буде цікаво поспілкуватися просто, можливо, з нашими такими більш емоційними українцями.
Чи складно було об'єднати німецьких та українських молодих музикантів?
Нове покоління, воно вже зовсім інше, ніж, ніж люди були раніше. Навіть зараз, дякуючи соціальним, соціальним мережам, люди знайомляться набагато швидше і люди набагато швидше вступають в контакт. Ми можемо ем, ну, набагато швидше створити між нами містки, тому я думаю, що вони є надзвичайно відкритими один до одного, і вже навіть зараз відчувається, що це не дві різні групи людей, а вони стають такою одною групою, які переживають один за одного. І навіть якщо вони і роблять один одному зауваження, то це вони роблять заради загальної справи, а не заради того, щоб показати, що хтось є кращий, хтось є гірший. Я думаю, що в загальному це буде великий дуже успіх проєкту.
Яке значення має цей оркестр для України?
Останні роки кризи, вони настільки загасили в людях якусь таку іскру в душі, дуже багато з них зациклилися знову на матеріальних проблемах, на соціальних проблемах. Люди вже зараз бачать телебачення, їздять за кордон, їм постійно здається, що вони чимось обділені, що в Україні все погано, що в Україні ніколи, ніколи не буде гір-, е, краще. І саме цей зараз проект, і саме ця увага е, Європи є доказом для людей того, що насправді Європа відкриває свої двері для України, і Європа цікавиться Україною. І це саме дає зараз ту позитивну іскру, той заряд і ту надію, яка людям необхідна саме для того, щоб якось так встати з колін і, мені здається, зробити якісь певні, певні кроки до виходу з кризи.